Весняна пора – завжди привід причепурити й облагородити своє помешкання, сад чи город. Працелюбні закарпатці, які з першим промінням сонця закочують рукави, щоб прибрати обійстя, не ймуть віри, як можна так занедбати обласний центр. До приватного сектору, як правило, особливих зауважень чи нарікань немає. А от територія загального користування відверто занехаяна. Тисячолітній Ужгород дивує не лише яскравими квітами і барвистим минулим. Його архітектура, як історичне надбання, обшарпана і недоглянута. Вулиці нагадують територію недобудови, тротуари почасти непрохідні. Місто забудовується і розвивається, однак людей дивує відверта стилістична еклектика і системна хаотичність.
Покращити дороги в першу чергу, тому що всі ці дороги не витримують не тільки європейських стандартів, а навіть стандартів так званого руського міра.
Грязь убрати всю, перше, бо дуже грязно. Самий грязний город, мабуть, в Україні.
Мені здається, потрібно покращити е, дороги, тому що паде дощ, забиваються каналізації. У моєї знайомої, наприклад, в, через дорогу живе, і в неї, коли дощ паде, в неї тупо, бляха, немає де пройти. Там все так по косточку вода. Е, парковки. Нема нормальних парковок, тому що машини стоять хоч де, пішоходам немає де ходити. По болоту ходимо, іноді мусор валяється везде. Так би це змінили, було би добре.
Взагалі покращити можна все у нас. Особливо дороги. Це меру, будь ласка.
У нас не, не чисто, я би хотів, щоб комунальні працівники стали ліпше працювати. Інколи взагалі нема де стати, по п'ять кругів наматуємо, щоб припаркуватися на десять хвилин.
Історія міста зникає. Архітектори сплять, мабуть, не бачать. Перебачте, зараз все не то. Потрібна підземна парковка. Подивіться, що на наших площах робиться. Уже пройти не можна. Я розумію, ситуація тяжка в країні, але треба думати за те, щоб людям було краще.
Не подобається те, що у нас дуже багато машин, нерозвинений, нерозвинена, напевно, ну, велосипедні доріжки, тобто інфраструктура для того, щоб на велосипедах. І забруднені річки, можливо, забруднене повітря. Основне.
А що можна от покращити? От, ну, весна зараз, можливо, якісь роботи можна виконати.
Роботи. Ну, зараз, напевно, не буду виділятись дуже багато грошей на такі речі, тому що багато що йде на війну, але Е, можна, звісно, робити такі роботи, як, наприклад, облагородити Бозовський парк, це там не, небагато коштує, або ну, нормально почистити річку, поставити фільтри, ну, таке щось.
З малою дитиною важко по тротуарах. От, наприклад, тепер я йшла, я всюди мушу її трохи припіднімати, тому що незручно. Це да. Ну і дороги, це на машині їздити теж нереально.
Дорога. Тільки дороги, тому що, навіть знаючи правила дорожнього руху, інколи буває так, що яму об'їжджаєш і це, ну. А так все подобається. Я місцева, нікуди не виїхала за час війни і не збираюся виїжджати. Все мені тут подобається.
Натомість сюди переїхали сотні тисяч переселенців. Для більшості з них Ужгород став тимчасовим, а подекуди й постійним місцем проживання. За цей рік внутрішньо переміщені особи побачили місто у різні пори року, встигли зрозуміти, що і як влаштовано, але й досі дивуються, чому найзахідніше українське місто, яке гордо іменують європейським, у такому занедбаному стані. На їх думку, наш обласний центр дуже компактний, але міська інфраструктура слабо розвинена. Єдине, що їм беззаперечно до вподоби, це наші люди і наша культура.
Люди у вас хороші, добріші, чесно, ніж на Сході. Е, Екологія у вас класна, набагато ліпше дихається тут. Не подобається, ну, трошечки інфраструктуру підправити треба, так от, ну, ну то мелочі. А так, все класно.
Ну, от що би ви в інфраструктурі хотіли змінити?
Е, Трошки охайніше зробити місто, дороги трошки, тротуари, десь лад навести, ну, тут стовпчики всі навіть подивитися. Ну, це ж можна все зробити, трошки організувати нормально. Фасади, дуже багато історичних будівель, а ну, дуже занедбаному стані. Ну, це, мабуть, все те, що так на, пе- на перше око можна сказати.
Смітників трошки більше і благоустрій міста. І все.
В Ужгороді подобається е, річка Уж, Липова алея дуже подобається. Я хочу сказати, що у вас дуже виховані водії. Мені дуже подобається, що вони завжди так пропускають. Ну,
Багато гостей, от вони приїжджають і кажуть, що місто так, воно класне, воно історичне, але воно занедбане.
угу. Угу. Занедбане, так, так, я також вважаю. Воно е, дуже, ну, таке, знаєте, новітнє, але ну, занедбане, да, на жаль. Ну, там видно навіть будівлі, вони дуже гарні, старі, е, дуже такі е, чудова архітектура, але ну, все посипалось.
Більшість респондентів цілком усвідомлюють, що у воюючій країні усі кошти акумулюються на підтримку військових. Утім, Ужгород не тільки втратив надходження, а навпаки, примножив їх із приїздом сотень тисяч переселенців, а також релокованого бізнесу. Це місто зі своєю унікальною архітектурою, мощеними бруківкою вулицями, оригінальними насадженнями і купою історичних родзинок, які варто зберегти.